Про українське кіно, прем'єру та вихід у широкий прокат стрічки «Дім за склом», а ще волонтерську діяльність говоримо з відомим кінорежисером, продюсером, волонтером Тарасом Дронем. Вітаю!
Вітаю, Люба, привіт.
Знаю, що завжди дуже трепетно, коли твоя робота виходить на широкий загал, так? Тому що кіноісторія – це одне, ти розумієш, що там чекати, а як сприйме публіка, українська публіка, українське кіно, стрічку зняту на плівку, це вже зовсім інше. І, власне, тут цікаво говорити, коли вже покази завершилися, і дізнатися, як пройшли презентації і загалом, які фідбеки до тебе прилетіли.
Ну, загалом все пройшло чудово, і ми вже від вчора, здається, ми вже на Мегого, тобто можна вже подивитися навіть і чи просто на телевізорі, ось, хто не встиг в кінотеатри потрапити, ось. Але в нас, ну, скажімо так, в нас не було якогось дуже великого, там, скажімо так, великих очікувань, великих якихось, у нас не було туру Україною, тобто, у нас не було такого якихось масштабного підходу до реклами, ось. В основному це було тільки допрем'єрний показ в Києві, ось, і кілька таких показів з творчою групою в Києві. Ось, але насправді, ну, не боюсь цього сказати, але наше кіно так або потрапляє в сердечко і аж до п'яток пронизує, ось, або комусь не зрозуміла ця тема. Тобто у нас, скажімо так, в принципі, нічого поганого немає. Для авторського кіно це абсолютно звичні речі, тому що авторське кіно, власне, тим відрізняється, коли ти говориш про якісь непопулярні теми. Ось, тим більше в часі, коли за вікном літають ракети, та, ось, то людям, напевно, не знаю, це дуже, дуже спорні питання, та, наскільки людям хочеться говорити і дивитися про війну. Ось, тому що в нашому кіно немає війни, у нас мирний Київ, у нас все ще, ми ще до війни закінчили зйомки, ось, повномасштабної, ось, і насправді дуже було, дуже цікаво взагалі аудиторія нова відкрилася, наприклад, я не сподівався, але аудиторія там 50 плюс дівчата, жінки, ось, для них це було дуже сильним відкриттям. Ну, вони прям не випускали нас, ми були з творчою групою, була Ірина Островська, був Артем Мунтянов. Ось вони нас годину, ніхто не вийшов з залу, ми годину спілкувалися. І це справді цікаво, тому що кіно по великому рахунку, ну, по великому рахунку, кіно про, скажімо так, про складний вибір і про шлях до якогось навіть умовного успіху. Ось. І, власне, жінки там 50 плюс, вони вже в житті пройшли, вони вже приймали якісь важливі складні рішення для себе, або навпаки не прийняли і про це жалкують, і може, а зараз бачить, це персонаж це робить і живе далі. Ось. І це для мене була абсолютно нова аудиторія, про яку ми навіть не сподівалися. Я зразу написав дистриб'юторам, кажу, слухайте, у нас ще новий, абсолютно новий пласт цілий. Та? Тобто, і я бачив, ну, по кінотеатрах, в, скажімо так, спальних районах Києва, там була найбільша відвідуваність. Ось, і вони Я підозрюю, що так, напевно, ця аудиторія ходила. Окрім молоді, тому що для молоді там теж історія з наркотиками і про те, наскільки це небезпечно, наскільки це складне і явище, і наскільки воно може втягнути, і наскільки це неправильно і не працює. Плюс виховання дітей. Тому, тобто, у нас така різна аудиторія, насправді, і кожен вік для себе щось знаходив. Ось. Чоловіки теж в певному сенсі дуже добре сприймали, тому що у нас, в першу чергу, красиве кіно про красивих людей. Ось, у нас красиве місто сучасне, у нас красивий Київ, красива Україна, класні ландшафти. Ось. Тому якщо навіть з цієї сторони дивитися, то це теж дуже класно. Ну, знову ж, плівка своє зробила абсолютно.
Давай ще поговоримо з іншої сторони, так? Про комерційну складову, про збори. Що можеш сказати про це?
Я ще не маю якихось остаточних цифр, ось, але я не думаю, що там прям дуже великі якісь цифри. Тобто, ну, для авторського кіно, я кажу, без туру, без нічого. Я не знаю, може мільйон, може півтора, може два. Я навіть не можу зараз цього сказати, ще я не маю останніх вже підсумків. Ось там щось підбивають, бо ще там якийсь показ був, там ще якийсь спеціальний показ був, там ще щось.
Ну, але загалом тоді про відвідуваність, давай тоді так.
Відвідуваність, скажімо так, можливо, не була супервеликою через малу рекламну кампанію, мені так здається. Та? Тобто, наскільки ми могли, наскільки дистриб'ютор зміг це зробити, зробив, абсолютно добре, ось, але через, ну, щоб, скажімо так, кіно одне діло його зробити, друге діло його продавати. Щоб його продавати, треба їздити, всім розказувати, говорити, бо люди здебільшого не знають і не слідкують.
Ну, власне.
У нас, насправді, немає ще такої культури ходіння в кіно. Тобто, що, ага, вихідні, ага, побачення, значить, треба йти в кіно. Приходимо в кіно, о, є українське кіно, йдемо в українське кіно. Хоча при мені було
Насправді я тут заперечу. Мені здається, що в кіно от якраз люблять дуже ходити, і тішуся загалом, що стрічка вийшла на широкий загал і має гарні фідбеки. Хочу ще трішки повернутися до її історії. Чому ти саме вирішив знімати на плівку? Тому що це надскладний шлях, так? Це є один, максимум два дублі, ретельна підготовка акторів. І чи вони оправдались сподівання, коли ти вже побачив фінальну версію зведену?
абсолютно оправдали, тому що коли історія зав'язана все на одному персонажі, насправді на внутрішньому світі, ось плівка – це певна хімія, та, і вона мені допомогла, ну, звичайно, дякуючи таланту головної акторки і інших акторів, які були, Ірина Островська свою роботу зробила абсолютно беззаперечно і ідеально, скажімо так. Ось плівка за рахунок своїх хімічних процесів їй вдалося залізти туди під шкіру і І відчути, що людина проживає, що з нею відбувається в такій ситуації, яку вона потрапила. Тому я абсолютно задоволений. Знову ж, вже в процесі ми зрозуміли, що плівка дуже дисциплінує. Справді треба дуже бути готовим, і справді актори, розуміючи, що в них один чи два дублі, вони не прийшли там такі, а потім зайшли в кадр і почали грати. Вони є, тобто на період знімальний, тобто Ірина перетворилася в цього, розчинилася в головному персонажі, вона насправді зовсім інша, так? Але вона настільки глибоко в це її відчувала, з нею комунікувала, ось що вона просто прям жила цим життям. І так інші, і так само і Башкіров Саша, і інші хлопці, які були там, вони не було цього моменту переключення, а тут я такий, а в кадрі я такий. Тому що всі розуміли, що ти маєш бути весь час в темі і весь час бути в цих персонажах.
Фактично театральна складова, ти постійно живеш персонажем.
Трошечки та, тому що шансу на помилку нема. <laughs> Ось, <laughs> тому що він дуже маленький, ось, і здебільшого, та, це справді був один-два дублі, і це, ну, я вважаю, що це теж крок до розвитку, це теж нам допомогло трошки ще раз по-іншому повернутися до виходу, ну, до створення взагалі кіно, так воно колись зробилося, і так воно, ну, бо цифра десь трошечки розбалувала, а можна ще так, а можна ще так, а можна ще так, а потім на монтажі ми все одно це все змонтуємо і складемо.
А потім на монтажі страждаєте, як це все <laughs> звести ще краще.
Треба. Так, тут що дуже цікаво, на монтажі ти мав два дублі, але на монтажі дивишся і не розумієш, на що ти навіть два знімав, тому що один кращий другого. І ти, тобто іноді я, звичайно, десь себе, можливо, перестраховував, трошечки десь піднімав градус, десь опускав його, та, бо особливо, коли на початках, коли ти ще ловиш це, скажімо так, існування актора в кадрі, то в цей момент завжди трошечки себе як режисер перестраховуєш десь чуть-чуть сюди, щоб потім мати можливість в монтажі мати відповідний градус, який вже набудується, коли тебе вже буде вся стрічка знята. Ось, але глобально прям не ну, і знову ж ми фактично, дякуючи плівці, ми практично не зняли зайвого матеріалу. У нас весь матеріал, який був, весь пішов. <laughs> Навіть огризки плівки, навіть кусочки плівки <laughs> навіть пішли. Там є така секвенція, коли вона під впливом наркотичних речовин. Ось, і ми навіть там уривки, кусочки, обривки плівки, ми туди навіть там це використали. Тобто, фактично, все, що знято, все є в кіно. Там якісь маленькі-маленькі речі, які не потрапили, якісь там мікросцени, які якось там не потрапили, ну, вже в силу монтажу. Ось. Але це дуже маленький відсоток, насправді. І це виховує, це дає, як то кажуть, дає стимул для розвитку, для підготовки на такому рівні. Ось.
Знаю про те, що ти плівку відправив на проявлення за кілька днів до початку війни. Які були емоції, переживання і чи загалом вірив, що вона вийде найближчим часом, розуміючи ситуацію в країні?
22 лютого. Насправді так, це було дуже... У нас 22 числа плівка вилетіла. Ось. І ми навіть до кінця не знали, бо це складний процес перевезення плівки, вона летить трошки іншим шляхом, вона більше як добу була, півтори доби вона була в повітрі, там 5 чи 6 пересадок. Ось, але цікаво те, що просто плівка, якщо би залишилася в Борисполі, плівка вимагає певних умов зберігання. Тобто, ну, у нас на кінець зйомки був великий холодильник з купою залізних банок. <laughs> Ось.
То вся робота могла піти на нівець, якби.
Тому могла вся робота піти на нівець, якщо б воно, ніхто би, звичайно, в Борисполі не підтримував температурний режим, ніхто би не тримав це в холодильнику, ніхто би, ну, принаймні, ближчих перших кілька місяців точно би ніхто цим не займався, і була би висока ймовірність, що ми би втратили навіть матеріал. От, тому що після того, як він наекспонований, його варто якомога швидше проявити. Після проявки вже він на дуже довго залишається. Ось, але до того моменту, я пам'ятаю, 20, здається, 5-го продюсер подзвонив до мене, так майже мовчки, каже, долетіла, приземлилася. Я кажу, ну, хоч одна добра новина, тому що ми всі пам'ятаємо, що відбувалося 24-го, 25-го і до сьогоднішнього дня. Ось, то була така, напевно, одна з новин, що воно принаймні приземлилося. А потім знову такий період, тобто місяць часу, поки вона проходила проявку, і там через 2 тижні ми почали отримувати перші файли, і ти отримуєш такий репорт, ти отримуєш такий звіт. Ага, проявлений там такі-то, такі-то банки, зауважень немає, весь матеріал є. Хух. <laughs> І так було 16 разів.
Видихнув.
Тобто, і так умовно, деколи в день два таких повідомлення приходили, деколи три, деколи одне повідомлення, ага, все є, нема багів. Або якісь там є якийсь маленький баг, ну, в сенсі десь один кадр, десь там не щось там з ним не це, але ти розумієш, це якийсь технічний момент абсолютно. Ось, ну це окремий кайф.
Має все-таки воно свій бекграунд і дуже великий до того, поки побачить широкий загал стрічку. Хочу ще перейти до іншої твоєї роботи, яку ти вже відзняв під час повномасштабного вторгнення. Це серіал «Ботоферма». Мені цікаво було в перший момент, як ти наважився, коли постійні повітряні тривоги, коли атаки ворога, як це зробити, знімальний процес і вірити, що ти його доведеш до кінця?
Ну. Ну, скажімо так, одна з основних рис українців – це певний авантюризм. <laughs> Ось. Це одне. Друге, я за перших, фактично це був перший проєкт, перший знімальний проєкт вже під час повномасштабного вторгнення, це був грудень, тобто вже майже як десь, більше як 10 місяців ми фактично ну, нічого не відбувалося, всі, що з акторами, що і я не можу не знімати просто. Ну, це щось, не знаю, можливо, це наркотичне щось, <laughs> я не знаю. Тобто я настільки хотів це робити, ось, і я розумів, що якщо я не буду цього робити, я просто почну трошечки, скажімо так, притуплювати цю певну вразливість режисерську, коли ти відчуваєш емоції, коли ти відчуваєш акторів. Ось я пам'ятаю, що навіть перших 2 чи 3 зміни актори теж не знімалися, і всі жили в той час на я скажімо, high level, на дуже високих емоційних станах фактично, та? І це настільки, що ми кілька перших днів ми всі як заржавілі були. Я трошки навіть не знав, що з ними робити. Актори не розуміли, як грати, тому що, ну, бо кіно – це в першу чергу емоція, та? І коли є такі сильні емоції, в них будувати історію, в якій не завжди потрібні сильні такі емоції, це справді складно. І це було для всіх, навіть, скажімо так, більше як якимось таким рятівним колом, що ми можемо щось зробити, ми є, ми хочемо робити, тому що насправді і актори так само, як і режисери, і оператори, і вся знімальна група, вони, якщо вони не роблять нічого, вони просто дуже, не то що розслабляються, це дуже, скажімо так, пригнічує, тобто ти не ну, тобто і тим більше у нас окремий стимул був, що ботоферма — це досить такий був там соціальний меседж, тобто нам хотілося людям показати, наскільки легко ними можна маніпулювати в інтернеті.
Пригнічує, напевно, так?
Це всі розуміли, що цей продукт дуже потрібний, щоб батьки, особливо наші, які вірять в кожну новину і читають кожне це, щоб вони розуміли, що часто це неправда і часто цим керують зовсім інші люди для створення певних бульбашок, для створення певних впливів, для створення певних якихось маніпулятивних меседжів і так далі. Ось. Тому, тобто, таке, ну, так все разом об'єдналося, і ми наважилися.
Росія ж жорстокий агресор. Я все виправлю. Я знову починаю все спочатку.
Там у нас було так, що ми зупинялися посередині було, звичайно, було так, що було навіть так, що всі побігли в бомбосховище, і навіть не всі через, вже як тривога закінчилась, не всі наважились, бо ми знімали в самому центрі Києва, там в одній локації, на якомусь 6-му чи 7-му поверсі, прям з таким видом, і це справді було десь досить страшно.
Тобто зривалися, так?
Та? І навіть не всі актори масових сцен повернулися на майданчик. Навіть так було, що я когось, здається, я навіть когось з адміністрації попросив, щоб хтось там сів спиною, бо там хтось сидів, а зараз вже цієї людини немає, вона не наважилася повернутися, ну, тому що це, ну, люди бояться, це нормальний, це людський страх. Ось були навіть такі моменти, було так, що ми якраз знімали ззовні з цього будинку на місто, і в той час була тривога, і щось летіло, і це справді було досить, ну, гупало, тобто і по звуку, <laughs> тобто приходилося зупинятися, але поміж це все якось, напевно, це один з перших взагалі був проєктів, який почав зніматися. Щось вже на той час теж почав дехто робити.
А загалом приходила тобі думка, можливо, варто зупинитися і не робити?
От.
Чи все ж таки не було такого?
Ні, ні, неможливо. Це неможливо, Люба, це неможливо. <laughs> Просто це Якщо не робити, то тоді треба в щось зовсім інше йти. Ось. Тому не робити ми не можемо не робити. Всі, хто, ну, більшість людей, які працюють в кіно, вони не можуть не робити цього. Вони не можуть не писати. Вони не так само, як я не можу не знімати, я не можу не генерувати, я не можу не комунікувати. Мені це дуже потрібно для того, щоб я себе добре почував.
Ну і завдяки цьому запалу серіал вийшов він на одному з українських телеканалів, і якщо такий запал він в тобі зараз присутній, то, напевно, вже щось задумав або вже й в процесі зйомок.
Так.
Ділися.
Багато не можу розказати, тому що я насправді вже в знімальному періоді і готую нове кіно. Ось, просто об'єкти, де ми працюємо, де ми знімаємо, поки ми не закінчимо зйомки, ми не можемо розголошувати. Ось, але це буде дуже велике, дуже красиве, дуже, я б не побоюсь слова, навіть патріотичне. Так? Ось, це буде про людей, дякуючи яким ми зараз спілкуємося, дякуючи яким я в Києві, світить сонце, і ми залишаємося Україною. Ось, хочеться про таких людей говорити, хочеться про них кричати, і кричати не тільки на українському ринку. Тобто це, ну, цей задум, який зараз реалізовується, це на світовий ринок. Ось, можливо, він навіть буде англомовний, скоріш за все, і з відомими акторами, для того, щоб, ну, одне діло говорити в Україні для українців, друге діло говорити для світу. Ось, і от пошук цього балансу, щоб і, скажімо так, <laughs> щоб це було і там зрозуміло, і нам не нудно, бо ми трошки в різних реальностях живемо, ми по-різному відчуваємо війну. Одне діло українці, які тут під тим, що відбувається, а інше діло там американці, які не знають, що це, тільки гіпотетично знають, що це. І от пошук цього балансу насправді зайняв більше часу, ніж я собі думав. Тобто над сценарієм робота триває вже майже рік часу. Ось, тому, ну, бо от пошук цього балансу – це дуже важливо.
На якому етапі зйомки? Це початок, це розпад?
Прошу. Це початок. Це буде початок, але специфічного роду військ, скажімо так. <laughs> Поки більше не скажу.
Вже таємниці.
Та, ну, я просто не хочу нашкодити цим людям, не нашкодити цьому місцю.
Я розумію.
Ми не хочемо привертати зайву увагу, тому що ми справді працюємо в таких місцях, де не хочеться про це, принаймні до закінчення зйомок про це говорити. Але як тільки ми закінчимо, ми почнемо про це дуже голосно говорити і кричати. Тому поки що тримаємо кулаки.
Ми теж тримаємо. Про іноземних партнерів. Чи присутні вони?
Абсолютно, так, звичайно. Так, у нас є американський продюсер вже, і зараз європейські продюсери, там йдуть перемовини, тобто, так, абсолютно, абсолютно.
Якщо є американські представники, так, я думаю, що вони зараз активно обговорюють те, що відбувається в політиці. Я просто не можу цього не зачепити, тому що воно торкається всіх сфер нашого життя, тим паче, якщо цей фільм, який ти знімаєш, буде, власне, про тих, хто боронить нашу країну і захищає наше небо. Що вони зараз кажуть про ці події і про заяви?
Вони трошечки, насправді більшість просто не знає, що чекати завтра. Оце така трошечка невпевненість в тому, що буде завтра, що завтра може статися, навіть в них. Ось, десь трошечки сповільнює всі процеси, насправді. Ось, де ми можемо знімати, де ми можемо працювати, як ця історія має закінчитися, хто, яка для нас Америка, яка для нас Європа, тому що, ну, кіно досить масштабне, і тому якісь політичні впливи тут. І я теж не можу не знімати, чекати, поки все закінчиться, тоді давайте будемо знімати. Ну, я вже розумію, я цих людей дуже добре всіх.
Тобто це така жива лінія, так? Тобто ви процес, який відбувається, вплітаєте наживо.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, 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 абсолютно. Ось, тому це трошки сповільнює процес, але це теж окремо, напевно, навіть теж надихає і дає якоїсь додаткової енергії. Ось, що ми це маємо зробити, ми хочемо це зробити, ми розуміємо, що ми робимо, ось, тільки давайте шукати на це шляхи. І от пошук шляхів – це поки найдовший процес і найскладніший, тому що ніхто не розуміє, можемо ми в Україні дозняти все. Тобто дуже багато нюансів, які сповільнюють цей процес, тому що ми не розуміємо, чи зможуть приїхати іноземні актори в Україну, чи не можуть приїхати, чи можуть наші поїхати за кордон на якісь дозйомки деяких, бо деякі речі ми точно змушені знімати за кордоном. Ось, у нас це недоступно. Чи зможемо, чи не зможемо виїхати. Тобто тут от таких дуже багато таких технічних моментів, вони якраз і забирають дуже багато часу. Ось, але це нас не зупиняє, ми рухаємося вперед, йдемо, робимо, працюємо. Майже кожного тижня якийсь знімальний фрагмент, і ми потрошечки, потрошечки набираємо матеріал.
Знаєш, що кінопродюсери і режисери – це люди, які не живуть без дедлайну. Які вони для цього фільму?
Дедлайн, ми хочемо це завершити в 25-му році повністю.
До кінця року.
До кінця року ми хочемо це завершити, і, ну, наче якісь намальовують. У нас вчора дуже довгий зум був, ми дуже багато вчора проговорювали. Ось, і, ну, там є просто частина, яку треба вже знімати, а є частина, яку можна буде трошки пізніше знімати. І теж залежно від того, як там далі, як далі карти ляжуть. <laughs>
Добре, якщо є дедлайн, то, певно, і точка прем'єри теж десь вже жевріє.
Скажімо так, проект дуже буде багато мати VFX, тобто буде мати спецефектів дуже багато, ось, і буде залежати від того, наскільки швидко ми з цим впораємося, тому що компанія-підрядник вже включилася в роботу, і це те, що забирає навіть сама зйомка, монтаж не так багато, скільки вже, ну, це справді будуть великі батальні сцени, які були під Гостомелем,
Хоч хоча б, давай так.
Зміїний острів і так далі. Ось, тому від того теж буде зле. Але ми собі ставимо дедлайн, то ми 25-го року закінчуємо і в 26-му році на Санденсі робимо прем'єру.
З нетерпінням її чекаємо. Ну і не можу я не зачепити найважливішу тему, тому що ти є волонтером і робиш дуже-дуже багато від початку повномасштабного вторгнення. Розумію, що автівки – це твій профіль, але не можу не зачепити і тему дрони від дронів, так? Тому що ви разом із ГУР запустили виробництво дронів «Камікадзе» ще, так розумію, 1,5-2 роки тому.
Братом.
На якому вони зараз етапі? Як все працює?
У нас навіть була з братом, брат теж дронів. <laughs> У нас була така навіть такий трошки жарт, самі військові це дрони від дронів придумали, і коли дякували нам і зрозуміли, що це звучить. <laughs> Ось. Скажімо так, весь час займатися чимось одним якось теж не складається. Тобто я долучався до виробництва, коли була конкретна потреба під конкретний підрозділ, під конкретну кількість. Ось, далі воно перейшло на таку, скажімо так, постійну основу, і коли стає питання, що треба ще і терміново, і на щось, то я включаюся. Ось. Різне. Тобто, зараз, звичайно, вже там ми не шукаємо і не привозимо, там, не знаю, форму, бронежилети, каски, бо це наче все є. Ось, але весь час виникають якісь потреби, зараз дуже багато потреб, власне, реби, ось, дрони для скидів, та, тобто ці всі речі, вони дуже потрібні, вони весь час, як то кажуть, ми весь час шукаємо якісь рішення, тому що змінюються запчастини, змінюється ціна, змінюється місце виробництва. Це теж не така штука. Тобто для мене дуже важливо, щоб це було не просто аби було. Тобто дуже важливо, щоб за цим стояв конкретний якийсь військовий, який конкретно працює в якомусь конкретному напрямку, який знає точно, що йому потрібно, що можна прошити, що можна не перепрошити, як воно комунікує з їхніми системами, тому що навіть різні напрямки мають трошечки різні навіть в певному сенсі частоти, та і трошечки різні нахили. Тут більше з цим цього бракує. Та? Ось, і це весь час процес вдосконалення, тобто цей процес, він триває, весь час щось нове видумується. Ви бачите, зараз на оптоволокні вже з'явилися дрони. Та? Ось, але їх в основному використовують для того, щоб знищити ворожий РЕБ, після чого туди летить рій дронів камікадзе. Тобто тут насправді така війна зараз така досить, ну, в певному сенсі дуже авантюрна і будується, та, в принципі, майже від самого початку будується, власне, на певних хитрих схемах, на видумуванні, як можна з нічого боротися, як можна з нічого щось зробити, як бути максимально в цьому всьому ефективним. Ось, і тому Тому, ну, ми...
Як ти встигаєш поєднувати волонтерську діяльність і знімальні процеси? Тому що бачу, що автівки постійно.
Ну, скажімо так, я вважаю, що просто людина, якщо не на війні, то вона для війни. Ось. І просто я цьому виділяю половину свого часу, і я розумію, що я це маю робити, це мій обов'язок, я не можу цього теж не робити. І немало важливо те, що я роблю в зйомках, що стосується зйомок, та, це не зовсім розвага, це теж просто на іншому рівні комунікація зі світом, яка підсилить допомогу, яка підсилить, дасть світу більше розуміння, хто ми, які ми. Ну, щоб ви собі уявили, Люба, що насправді є ще люди в світі, які думають, що ми в 22-му році створилися, або в 91-му, що взагалі звідки ми взялися. Тобто, коли я спілкуюся особливо з іноземними партнерами, вони мені розказують, каже, якби це не було смішно, каже, в нас в країні так. Більшість, каже, пальцем навіть не тикне, де знаходиться ця Україна, але всі знають, що на Україну йдуть якісь гроші шалені. І мені здається, що світ повинен знати, що ми не створилися в 91-му і не в 22-му, що у нас багата, глибока, давня історія. І хочеться про це теж говорити. Ось це ще наступний проєкт, який ми вже теж дошуковуємо фінансування, і це буде теж дуже велика копродукція, це буде про створення взагалі Донбасу. Хто за цим стояв? Чи він був взагалі колись російським? Чому всі думають, що Донбас – це Росія? Ні. Воно трошки все було по-другому. Це, ну, це історичні 1900-ті роки, як це все створилося, ким це створилося. Це теж дуже важливі такі речі, які повинні виходити. Ну, це буде серіал, там, міні-серіал, який вийде на світових платформах. І про це теж дуже важливі кроки для того, щоб отримувати підтримку, для того, щоб нас розуміли, нас чули, що ми всі повинні розуміти, що ми така сама цивілізована країна, що Київ такий самий, як Варшава і Берлін. Ось, тому що часто складається враження, що України як такої немає, що тут якесь болото, і вже все знищено, і я навіть минулого року був в Гамбургу на фестивалі, та, я якраз їхав за автівками, так вийшло, що я залишився, ще не потрапив, ну так співпало, що я потрапив ще, причому після фестивалю я назад автівками поїхав вже в Україну. <laughs> Ось так все наклало, ну так якось склалося, просто бо часто їздиш, тому ось, то вони такі, так ти ж, ну, нормально виглядаєш, тобто, а вас як там? Я кажу, та ну, нормально виглядаю, ну, у нас цивілізована країна, у нас є Київ, у нас є Львів, у нас є Харків, та, до нас летять ракети, та, але ми не ніщитою якоюсь, ми свободолюбиві, ми життєрадісні, ми вперті, <laughs> в певному сенсі, вперта нація, та, яка знає, що хоче, яка за свободу піде і буде себе вести так, як зараз себе веде, стане на захист країни. Тому про це хочеться теж говорити, і це теж дуже важливо. Це Це, я не скажу, що це важливіше, ніж дрони, та, але це просто різні, різні поля, не можна тільки теж на одному зациклюватися. Тому я якось просто балансую, просто немає, зовсім немає вільного часу. От отак. Тобто весь час, який можна використовувати для якихось роздумів, написання і просто якогось там якогось умовного релаксу, та, ось, то просто цей весь час іде весь на волонтерку. От, і це кордони, це автівки, це тут. Навіть недавно, буквально 2 тижні тому, навіть якусь медицину прийшлося тут допомогти в навчальному центрі, бо їм не вистачає, а прийшли морози, почали дуже швидко всі хворіти, навіть такі речі. Ну, це, слава Богу, швидко зробилося. У мене теж є багато всяких різних знайомств, дуже швидко ми це питання закрили. Ось. Але навіть так є. Це іноді сумно, але ну, а що робити?
Я тобі дякую за твою позицію. Бажаю успіху твоєму новому проекту.
Дякую.
З нетерпінням чекаємо його на широких екранах. Дякую, що привідкрив завісу і маємо такий ексклюзив. Нагадаю, з нами на зв'язку був відомий кінорежисер, продюсер, волонтер Тарас Дронь.
Дякую. Дякую, Люба. Гарного дня, тихої нам ночі і перемоги.